І так, народ, приїхав я на наш другий точок, де стоять наші відводочки. І вирішив заглянути в перші відводки, які ось були зроблені. Ось оця, на цих підставочках. Ось отакий відводок. На три рамочки він був. Що я помітив? Це помітив ось ці такі нарості біля кормушки. Ми їм давали два рази сиропу. І ви зараз побачите картину. Я вже її побачив, я підняв кормушку для того, щоб переставити. І я побачив картину таку, що, ну, ось така картинка, народ. Бачите? Вже воно все засіяне. Це що значить? Значить те, що їм терміново потрібно доставляти уже рамочку вощини 100%, тому що, ну, вони вже піврамки відтягнули. Якось так. От вам, народ, і відводочок. Це вже практично, це вже готова сім'я, тому що зараз четверту рамочку доставив, тут бджоли навалом. Ось така картина, друзі. Давайте я його дістану. Ось, бачите, бджола перепльотом. Якось отак. Шикарно, просто шикарно.